Мене звати Сергій Колесніков, я співзасновник ШоТам, а це моя песиня Вінтер, яка по сумісництву є талісманом ШоТам. В цьому відео я дуже хочу подякувати всім тим з вас, хто підтримав ШоТам в рамках нашої недавньої кампанії е- з підтримки і нарощування мембершипу. Зараз, як ніколи, українцям потрібні позитивні новини, хоча б якісь. Е- зараз, як ніколи, нам потрібно бачити світло в кінці тунеля. Нам потрібно розуміти, чи є у нас надія в найближчому, чи хоча б в далекому майбутньому. ШоТам намагається закривати всі е, ці потреби. Ми розповідаємо е, історії тих людей, які, незважаючи на важкі випробування в їхньому житті, створили власну історію успіху власними руками. Я звертаюся до всіх тих, хто розуміє цінність такого наративу, цінність такого контенту і цінність такої позиції. У вас є шанс підтримати е, цю позицію. І у нас є шанс продовжувати робити те, що ми робимо, завдяки вам. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень не така вже велика сума для того, аби підтримати мільйони українців, а нас дивляться мільйони українців, і дати їм хоча б якусь надію на майбутнє і, можливо, навіть засипати вхід до тої помиральної ями, яку кожен день копають в соцмережах незчисленні проросійські блогери і просто корисні клоуни.